Повторюся з того, що важко цей день назвати добрим, так? Бо двадцятий, Роман Олійник двадцять третій. Головний тренер команди Віталій, який має теж свій стиль, який має тренерів. Е, так, людей, які теж мають розуміння прекрасне. Ох, момент. Лише відновилися від травм, які, по суті, починають десь вливатися по-новому. Гол! Гол забиває зараз команда Альянс, і це Леб'юк. Леб'юк забиває цей гол. З ближнього простріл, і рахунок зустрічі стає один нуль. І це... Пас вперед. Тимощук пробиває! Там стійка навіть рятує. Ще щось коментуйте, все максимально. Продовжити кар'єру, подивимося, там таких чітких не було чуток, а тим часом у нас два нуль, і це Шумен. Шумен, король гречки, забиває цей другий м'яч. Е, ну, якщо Шумен забиває, значить, звичайно, вже зараз можемо говорити, що як-не-як в першому таймі альянсівці собі таку непогану перевагу забезпечують. Петросюк п'яту. А мені здається, Володимиру Сільчуку також його, можливо, навіть тайм-аут дуже потрібен тим часом. Сьогодні, правда, не виступатиме. Тобто він поза заявкою, але він, до речі, є тут на майданчику. Шумен! Шумен іде. Сам, подивіться, пробиває. Ярмола, Павлик, Олійник. Олійник прокидає повз зараз Гуля. Пас чи буде? Сам Олійник! Все-таки без пасу тут, ну для чого так Олійник зараз пішов на Глаченка. Для Олійника жовта картка за це рішення. А, так по руках, добре, ще забрав. Великий. Павлик. Пробиває поворота. Владислав Бекар четвертий, Андрій Марчук третій, Владислав Кобільник другий. Удар зараз від... Забивати голи. Так, давайте цю ситуацію назву. Так, е, питали ви про Саприку, Саприки, а травма, а те, що я казав, і забиває Тимощук. три нуль. три нуль. Шумен пас і...
одинадцять, Nice Guys одинадцять і далі прірва. Штурм енергія. Леб'юк, Олійник, Мірзаєв. Ось його пас Леб'юк. Пробиває зараз Цімерман. Він ще сьогодні не забивав, і Цімерман свій гол теж забиває. Без святкування свого фірмового, але стане не таким товстим президентів команди Альянс. Але то таке жарти. Ну зараз от у люди стається трохи, тут Кобільник пас. Мичка класно грає. Цімерман на Ярмолу, але тут читає Кобільник епізод. І момент Петрусюк, простріл. Збирають м'яча зараз біло-зелені, тут Шумен. І знову Мичка на великого. Ярмола. Падає великий. Це Ярмола. Ярмола пас на Павлика. Павлик! Шумен! Все прекрасно теж розіграли і рахунок стає п'ять нуль. Павлик на Шумена. Ярмола. Це передача на Павлика, звичайно ж. Уль. Товенко. Зараз пробивай! Розіграти є в тому розуміння. Удар блокується і це гол. Забивають. Шостий м'яч. Олійник! Забиває! Забиває Олійник. Сьомий м'яч. Олійник забиває теж свій м'яч сьогодні. Дуже радий.